Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Opel Astra G 2006 року з двигуном 1,4 бензин. Власник щойно придбав цей автомобіль, до 100 тисяч пробігу, 90, але бачите, попередній власник не слідкував за системою охолодження. В такому стані бачок брудний. Можна спробувати цей вимити, але власник придбав новий бачок. Правильне рішення, коли автомобіль для себе і вже так воно підзапущено, краще поставити новий. Отже, ми будемо промивати всю систему охолодження. Почнемо з радіатора пічки. Ми зараз під'єднані на сам радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Поїхали, дивимося, що там. Є бруд, чимало. Зараз зупиню, переглянемо детальніше. Парує дуже. Подивіться, скільки його. Доволі суттєво. По патрубках зняли, видно вже нарости такі присутні. Тобто, хоч машина має і невеликий пробіг, але по своїм рокам невчасна заміна антифризу привела до того, що вона стала брудною. Треба, нагадаю, інтервал заміни антифризу 3 роки або 60 тисяч кілометрів. Не переїжджайте цей срок, тому що надалі після цього терміну або що наступить раніше, або 3 роки, або 60 тисяч. Антифриз випадає в осад, його властивості втрачаються, і він вже просто не працює як антифриз. Він вже починає викидувати свої нехороші такі кусочки, кристалізація, потім вже вступає в реакцію з металами, починає їх під'їдати. От, перетворюється з доброї рідини в погану рідину. Тобто міняйте вчасно і робіть це апаратним способом. Найкращий метод, коли ми робимо все, ми вибиваємо все по черзі і нічого не залишається. Бруд прибираємо і замінюємо повністю антифриз. Процес промивки радіатора пічки триває, бруду бачите скільки, дуже багато. Миємо, переглянемо на результат. Перевіряємо, як промивається радіатор пічки. Гарно промивається, 73,6 градусів, центральний правий. Гарна ситуація, 73,7 уже.
Права сторона гріє, не менше, дуже потужно, руку не втримаєш. І ще промиємо. Ну, на машині буде 75, мабуть, легко. Підключились на двигун і просто зливали антифриз. Антифриз просто моча. Отакого, бачите, отакого кольору. Воно все як моча. Ми його навіть через фільтр не пропускали, тому що, ну, навіщо його через апарат ганять. Відразу злили. І при цьому дуже багато використали води, щоб його злити, щоб пішло чисте. І зараз, бачите, йде промивка, двигун робить, бруд є. Тобто, якщо ви постійно, навіть самі перед собою, утверждаємось, що проста заміна антифризу ні про що. Ви нічого не зробите їй, там скинуть патрубок, залить води, поколотить. Ви хоч там хоч 5, хоч 10 разів будете це робити, все рівно бруд буде в системі, і весь антифриз ви таким образом не поміняєте. Треба тільки робити апаратно, особливо коли вже в системі утворився бруд і вона брудна. Нічого ви їй не зробите без апаратної промивки. Не втратьте свій час і гроші, як кажуть. Треба робити промивочку. Переключились на передній радіатор. Тут теж насипало бруду. Бруд є всюди, у всій системі охолодження. Миємо фільтр. Ставимо ще раз. Поставили ще один фільтр чистенький, знов накидало бруду. Сипить із переднього радіатора. Його тут багато. Система брудна. Вже промивочка підходить до кінця. На фінальній стадії ми робимо промивку дистильованою водою повністю. І прибираємо вже, так скажемо, маленькі, там, можливо, щось ще набіжить. Ну, бачите, ще трішки підсобрали. Це вже з усієї системи, як скажемо, фінальний такий акорд. І, до речі, коли ви берете, ну, до нас приїжджають люди або наш антифриз, або свій. Якщо ви везете вже готовий антифриз, то після фінальної стадії, після промивки водою, ми виганяємо все повітрям і трішки, як не крути, все рівно залишиться дистильованої води. Тобто ваш антифриз трошки поменшиться концентрація. Хто бере концентрат, то звісно, що концентрат війде потрібна норма і буде все порядок. Але враховуйте на цей момент. Або ж можна зробити заправку під тиском антифризу, який витіснить той залишок трішки дистильованої води, і тоді концентрація буде така, як ви привезли, але для цього потрібно більше антифризу на 30%, що, звісно, невигідно по грошам.
Тому враховуйте цей факт, або беріть концентрат, або просто знайте, що у вас концентрація буде менша, чим ви взяли. Наскільки по-різному в різних машинах може залишок води від пів літра до літри залишатись, десь так, я думаю, в пределах цієї норми. Закінчили промивочку системи в Opel Astra G. Отак виглядає бачок. Антифриз власник привіз свій, привіз G11 зеленого забарвлення. Отут трошки пропускав хомут оригінальний, поставили такий, у нас такого оригінального немає. Подивіться, який бачок, кришку теж купив GM, оригінал. Отак повинна виглядати система охолодження. Все красивенько, все в порядку. Перейдемо до автомобіля. Тут теж повний порядок. 76 градусів набрато і продовжується набір. Питань до системи немає. Рекомендацію власник отримав обслуговувати апаратом і через 2-3 роки приїхати на апаратну заміну антифризу з промивкою системи. Найкращий варіант. Ви самі побачили, скільки ми зібрали бруду. Бруду доволі багато було. Зараз все чистенько, красиво. Звісно, що система не стала новою, як з магазина. Тут про це мова не йде, якби, але прибрали дуже-дуже великий відсоток бруду. Те, що там є десь, може, підналивше в радіаторах, ну то вже з ним просто можна жити, воно якби не впливає на ситуацію. Ставте, будь ласка, вподобайку. Це був Opel Astra G. А ми продовжуємо працювати. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!